На автобусній зупинці стоїть старенька бабця з вузлом речей біля ніг. Тримає в руках мобільник і незграбно тикає тремтячими пальцями в кнопки. Повз іде молодий чоловік. Онучку, допоможи написати смс-повідомлення. Ну, давайте, бабусю. А що писати? Пиши: падлюко, не шукай мене. Я у мами. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Два парашутисти зістрибнули. Летять один другому. Хочеш яблуко? Хочу. Дає йому. Той з'їдає. Хочеш ще? Так. Знову з'їдає. А звідки ти яблука береш? Та в тебе за спиною їх цілий рюкзак. Розкажи мені про своє хобі. Я люблю спостерігати за отруйними зміями в дикій природі. Знаєш, ні з чим не зрівняється те відчуття ризику, коли ти дивишся на них поблизу і знаєш, що в будь-який момент вони можуть тебе вкусити. Ти що, працюєш у жіночому колективі? Так. Чоловік приходить п'яний додому. Дружина, як зазвичай, починає його пиляти. Ти, п'яна свиня. Цить, жінку, у мене сьогодні свято. Яке ще свято? День цивільної авіації. А ти тут до чого? Ти ж сантехнік. А хто щойно на автопілоті прийшов?